Тут треба дивуватися насправді не тому, що в нас зараз проблеми на фронті. Треба дивуватись тому, що масштаб цих проблем все ж таки менший, ніж мав би бути. Будь-яку, до речі, іншу армію, крім орківської, яка проходила цю ж еволюцію всі ці 4 роки. Будь-яку іншу армію наші б зараз отак рознесли, просто, ну, граючись. І я ризикну тут зараз вангнути, хоч зазвичай цього уникаю, що в межах оцього 26-го року ми вже побачимо масове застосування дронів взагалі без оператора. Тобто це дуже високотехнологічне, дуже зараз професійно навчене військо, яке страждає від дуже гострого дефіциту людей. Я навіть не знаю, від чого нас поліція більше морозиться, від фронта чи від участі в мобілізації. Звичайно, відповідальність на владі, бо вона має повноваження. Але щось я не бачу, щоб наша опозиція висувала до влади саме цю претензію. Я якраз бачу, як наша опозиція теж грається на тому, що а давайте захистимо ухилянців від бусіка, а не ставить питання, а хто ж в такому разі забезпечить поповнення на... От вони всі на перше місце ставлять те, як виграти якісь абстрактні майбутні вибори, замість того, як виграти абсолютно не абстрактну, а реальну і дуже тяжку війну. От і вони не розуміють, що якщо ми не виграємо цю війну, то ніхто і ніколи вже не виграватиме вибори, тому що там, де проходить російська окупація, будь-які вибори раз і назавжди закінчуються.
Як змінилось наше військо і в яких саме моментах, що стосується, там, можливо, техніки, можливо, людей, можливо, всього, що ваша думка?
Ну, ви знаєте, змінилось все. От змінилось просто все. І змінилось не один раз вже за цю війну. Тобто, насправді, за час цієї війни йде постійна трансформація нашого війська. Воно весь час не таке, як, наприклад, півроку тому. Тобто, знаєте, мабуть, за оці 4 роки війни це щонайменше 4 різних війська. Це, але, ну, звичайно, без якоїсь такої чіткої межі, яку можна було б провести, але це постійна саме трансформація. Але якщо взяти крайні точки, військо станом на 22-й рік і військо станом на 26-й, ну, знаєте, це взагалі як з двох різних світів, з двох різних епох. Власне, як і сама ця війна. Наприклад, мій військовий досвід 2014 року, він взагалі вже абсолютно давно нерелевантний взагалі до цієї війни. От ми воювали ще, мабуть, можна сказати, останню війну ХХ століття. А от наразі в 26-му іде саме перша у світі війна 21-го століття. І вони відрізняються саме реально от на епоху. От, і якщо ми беремо, наприклад, лютий 22-го, тобто перед початком повномасштабного вторгнення, то ми на той момент з 14-го року, коли в нас, можна вважати, взагалі не було війська, ну, в 14-му році це було от реально зеро, Військо робилось з колес, щоб не вжити оцей інтернетний виріб про оте саме палицьке. От, а на 22-й рік військо вже було. Але на 22-й рік ми з 14-го року починаючи вибудували армію, яка ідеально підходила для війни 14-го року. От ми вступили в 22-й... От оцей вираз відомий, популярний про те, що генерали завжди готуються до минулої війни. От він, на жаль, абсолютно правдивий. І це, до речі, стосується не тільки українських генералів, це універсальна річ, вираз далеко не наш, йому, здається, вже більше 100 років. Але це лишається фактом. От ми підійшли в 22-й рік з армією ідеальною, просто готовою до війни 14-го року. А війна 22-го виявилась вже одразу з першого дня абсолютно іншою і по масштабу, і по характеру. І тоді відбулася перша трансформація, коли наша армія прийняла на себе перший удар, і коли наша армія прийняла в себе першу хвилю добровольців. От 700 тисяч за один тільки захід, от 700 тисяч записались до армії, яка на той момент налічувала менше 300 тисяч. От 700 тисяч зайшло буквально за перші 2 місяці повномасштабки. І так сформувалась наша армія зразку літа-осені 22-го року. Армія дуже погано озброєна, от, бо на такий масштаб просто ніяких запасів ніхто ніколи не робив. От армія з жахливим дефіцитом боєприпасів. І армія, яка складається майже виключно із вчорашніх цивільних, без жодної серйозної бойової підготовки, але натомість з дуже потужною, я б сказав, надпотужною мотивацією і з такою, знаєте, фантастичною гнучкістю, креативністю, принесеною з цивільного життя і адаптованою кожного дня до військових реалій. Це от наше військо 22-го року, це фактично, ну, це військо фактично ополчення із цивільних, не армійське взагалі по своїй ментальності, не армійське по своєму рівню підготовки, я ж кажу, з жахливим дефіцитом БК та техніки, але натомість з не то що не дефіцитом, а з профіцитом мотивації. І далі, на жаль, далі сталася, на мою думку, абсолютно трагічна річ, яка наразі взагалі є ключовою нашою проблемою і річ, яка наразі взагалі підважує наше становище і робить досі невизначеним, хто в цій війні переможе. Оце абсолютно зірвана нашою владою примусова мобілізація.
От, добровольці поступово витрачались. Вибачте за такий абсолютно цинічний і нелюдський термін, але війна є справою дуже цинічною і дуже нелюдською. І, на жаль, люди на ній – це розхідний матеріал. І я так само був на ній розхідним матеріалом, тому абсолютно спокійно це кажу. На жаль, це так. Інша річ, що навіть до розходного матеріалу можна ставитись по-орківськи, а можна по-людськи. Тобто людей можна берегти. Але в будь-якому разі, як би ти їх не беріг, але на війні хтось вибуває. Притом вибувають це не тільки про загиблих, хоча, на жаль, втрати є завжди, але ж є і санітарні втрати, тобто поранення, є люди, які отримують не завжди інвалідність, і є люди, які навіть не отримали поранення, але вони просто витрачають там стільки здоров'я, стільки сил, що за якийсь час вони вибувають, або навіть не вибувають з лав, але стають небоєздатними. Так от, ота хвиля потужна добровольців, яка прийшла в 22-му році, от вона поступово отак вичерпувалась і використовувалась. І, на жаль, це неминуче, це природний процес при тривалій війні на виснаження. А тим часом цивільна частина нашого суспільства зробила фатальну помилку, чомусь вирішила, що оці 700 тисяч добровольців першої хвилі, що от вони вже тепер далі цю війну і будуть воювати самі, без заміни, без поповнення. От чомусь суспільство вирішило, що от в нас же ж такі круті 700 тисяч добровольців, от вони нам цю війну вже і виграють. Все. А решта максимум має донатити. Ну от максимум. Але ж не дай Боже не йти їх не заміняти. От. Далі це вже почало, ну, але ладно, коли ми сподівалися, що ця війна закінчиться в межах там року. Такий підхід можливий. Але коли стало зрозуміло, що війна не на рік, навіть не на два, от за великим рахунком я б сказав, що переламним моментом була осінь 22-го, коли москалі почали у себе примусову мобілізацію. От з цього моменту будь-якій людині, яка розуміє, що таке війна, взагалі що таке війна на виснаження, от з цього моменту будь-якій адекватній людині було зрозуміло, що і ми маємо саме організовувати потужну, примусову, вибачте за це слово, але це природно, от кількість добровольців в будь-якій нації завжди обмежена, це завжди еліта, це завжди меншість. І ніколи велика війна на виснаження не вигравалась тільки добровольцями. Ну, нема в історії такого випадку. Так, і ми так само, тобто ми не гірша нація за всі інші. От в будь-якій нації добровольці – це пасіонарна меншина. А для великої війни треба саме організовувати тих людей, які до цієї меншини не належать. От, на жаль, країни діляться на ті, які здатні це організувати, і на ті, які зникають з карту світу, знищені сусідами. І поки що наша цивільна частина нашого суспільства поки обирає оцей другий варіант. І обирає його вже, вибачте мене, ну, я б лічив не від початку повномасштабки, а от від осені, якщо 22-го, скільки, 3,5 роки. От 3,5 роки, як була та поворотна точка, коли ми мали налагоджувати свою саме постійно діючу, ефективну і, вибачте, жорстоку систему примусової мобілізації, І от 3,5 роки ми цього старанно уникаємо. Тут треба дивуватися насправді не тому, що в нас зараз проблеми на фронті. Треба дивуватись тому, що масштаб цих проблем все ж таки менший, ніж мав би бути, за рахунок саме героїзму плюс креативності, тобто за рахунок якості тих людей, які пішли воювати ще в 22-му і якось тримаються, ну і за рахунок отого крихітного поповнення, яке все ж таки капає всі ці 3 роки, незрівнянно менше, ніж реальна потреба армії. Але, тобто, ми пройшли шлях, якщо так казати, від армії, високомотивованої армії добровольців без жодного бойового досвіду із жахливим дефіцитом техніки та БК, до армії, де абсолютно вистачає техніки та БК. Ми зараз забезпечені, реально. Ясно, що завжди хотілося більше. Ну, БК, наприклад, його в принципі багато не буває. Його завжди або мало, або зовсім мало, або капець нема. От. Але ми зараз в тій стадії, коли його просто мало. Тобто, насправді, вистачає для більшості бойових задач. От, а натомість у нас жахливий дефіцит людей, тому що добровольці 22-го давно позакінчувались. Скажу ще більш жорстку річ. От, до речі, якщо хтось побачить десь в кінотеатрах документальний фільм 225 про 225-й штурмовий полк харківський, раджу подивитись. Це дуже жорстокий фільм, дуже правдивий. І от в ньому, зокрема, просто там чітко видно, як це полк, який починали саме харківські добровольці рівно в перший день війни. От ті, які, власне, вийшли на окружну зустрічати першу російську колону, маючи тільки автомати Калашникова, нічого більше. Наразі це один з найкращих штурмових полків, але там в фільмі дуже добре видно, як закінчувались добровольці, як на заміну їм саме цей полк перший почав приймати зеків. От, саме цілими підрозділами. Як потім закінчились зеки, бо в нас не рашка, в нас гулага величезного нема. От, наразі вже оцей самий елітний штурмовий полк так переважно спирається саме на бусифікованих. І там якраз в фільмі, до речі, дуже добре показано, що оці примусово бусифіковані під хорошим командиром, вони чудово можуть ставати абсолютно нормальними солдатами, дуже гідними захисниками. І з моменту, як вони ними стають, абсолютно не важить, ти прийшов добровольцем чи тебе бусифікували. Якщо ти вже став захисником, все, жодних питань нема. От. Але от в цьому фільмі дуже видно ця вся еволюція. Тобто від неозброєних, але мотивованих добровольців до добре озброєних, але не добровольців, і яких шалено не вистачає. От, В 22-му році дрони були екзотикою. От в 22-му році кожний дрон буквально був на вагу золота. Людина з одним дроном могла їздити по всьому фронту, терміново закривати якісь дірки. А наразі один з моїх колег, який зараз воює, розказує, як в них три сусідніх підрозділи збирали один збірний екіпаж дронщиків, бо дрони завезли в усі три підрозділи, а комплектація в усіх трьох підрозділах 20% від штатки. І от три підрозділи збирають один підрозділ, в якого нема жодного дефіцита дронів, а дефіцит людей, і потім три підрозділи звітують роботою цього одного збірного екіпажа. От, ну, оце картина нинішньої нашої армії. Наша армія за ці 4 роки стала незрівнянно професійнішою, бо 4 роки такого досвіду, ну, це незрівнянно взагалі. В усьому світі наразі тільки дві армії мають досвід реальної війни по стандартах 21 століття, які тільки зараз закладаються. Це ми і наші вороги. От дві армії в світі, які воюють на покоління випереджаючи всі решту армій світу, включно з найбагатшими, найчисельнішими, а в них у всіх близько цього досвіду нема. Тобто наша армія так прокачалась в цьому сенсі. Що я ж кажу, ну, от єдина інша армія, яка так прокачалась, це наші вороги. Всі решта просто от дуже пасуть задніх. Будь-яку, до речі, іншу армію, крім орківської, яка проходила цю ж еволюцію всі ці 4 роки. Будь-яку іншу армію наші б зараз отак рознесли, просто, ну, граючись насправді. От, але, на жаль, нам треба рознести саме ту армію, яка еволюціонувала паралельно з нами, <laughs> проходила цей самий шлях. Ми із армії, яка виклянчувала буквально кожний патрон, ми виросли в дуже високотехнологічну армію, чий досвід зараз намагається вивчити те саме НАТО, але їм до цього ще, ну, вибачте, як до неба рачки реально. Ми зараз саме, ну, ми реально зараз найтехнологічніша армія світу, як це не парадоксально може прозвучати, але факт. І, ну, ми буквально вже там, ну, за крок до того, що колись у фільмі мого дитинства «Термінатор» от, називалось «Скайнет». От якби хтось тоді сказав голлівудським режисерам, що Скайнет не створять десь в стартапі в Каліфорнії, а що Скайнет, по-перше, взагалі ніхто не створить, а він виростатиме сам еволюційно, от із купи різних компаній, купи різних стартапів, і виростатиме він еволюційно не у них там, а в тому, що в їхній, скажімо, географії це степи Кімерії, от там, де Конан Варвар, от, ну, а факт, що воно так є. От зараз в посадках десь там на Луганщині, от в них там зараз виростає Скайнет, і до нього реально лишився буквально один крок. Тому що, ну, чим далі, тим менша роль оператора. І я ризикну тут зараз вангнути, хоч зазвичай цього уникаю, Що в межах оцього 26-го року ми вже побачимо масове застосування дронів взагалі без оператора. Тобто, які б самі вже визначатимуть, що є їхньою ціллю, самі далі цю ціль відпрацьовуватимуть. Ну, а ви самі розумієте, що від цього до Скайнета, ну, буквально вже от стіночки лишається. От, тобто, цю війну часто помилково називають війною дронів. От, це неправда. Це як була, так і лишається війна піхоти. Але піхота тепер воює дронами. От якщо на початку цієї війни ми ж не казали, що це війна автоматів Калашникова. От так само і зараз це не війна дронів. Це і була, і лишається війна людей, війна в першу чергу саме піхотинців. Але озброєння цих піхотинців за цю війну змінилось радикально. Тобто от починали з ржавого Калашникова, з цього, що називається, весла з дерев'яним прикладом. Наразі вже навіть в піхоті вже дронщиків більше, ніж, власне, штурмовиків. Хоча, знову ж таки, без штурмовиків все одно нічого не обходиться. Тобто ті самі дрони все одно потрібні, щоб забезпечити штурмовикам дорогу, БК, їжу, розвіддані. Та навіть просто, якщо бути просто навіть замість ручної гранати в руках, тепер в тебе граната на пульті. Але все одно це граната, яку ти маєш запустити в свого ворога і далі зайняти фізично його місце. Ця війна пройшла купу стадій і разом з ними мінялось наше військо. Вона починалась із високоманеврової війни, власне, по посадках, по містах прямо навесні 22-го. Далі вона перейшла в стадію окопної війни, і ця стадія окопної війни тривала дуже довго з цією лінією Суровікіна величезною. Це найбільша лінія укріплень після Другої світової війни в світі, і яку ми, на жаль, так і не змогли прорвати. Ну, зокрема, тому що це найбільша лінія укріплень після Другої світової. Але і це вже позаду. Все, вже давно немає лінії фронту у вигляді лінії укріплень. Давно нема вже навіть сірої зони, а є абсолютно нове поняття кіл-зона. От, не люблю цей термін, але насправді він все ж таки найкращий. От він найкраще все ж таки відображає те, як зараз виглядає лінія фронту. Вона взагалі вже не суцільна. От нема ніякої лінії окопів, є нори, по яких сидять люди по обидва боки фронту, і ці нори часто отак, от як дірки в сирі, отак от інфільтруються. Тобто не можна сказати, чия це власне територія. Але це і не сіра зона в тому сенсі, що вона нічия. Навпаки, вона одночасно і наша, і орківська, і нам, і оркам там дуже важко вижити, коли буквально все отак гуде тими дронами. Тобто ну, це абсолютно нова війна, не бачена в історії людства. Це реально перша війна 21 століття. І ви знаєте, ну от поки вийде ваш репортаж, вона ще не зміниться. Але якщо ми з вами зустрінемося, ну, буквально через 2, 3, 4 місяці, швидше за все вона вже буде зовсім іншою за цей час. Тобто І відповідно разом з цим мінялось наше військо, воно стало, ну, на порядок воно стало на порядки технологічнішим. Воно, я кажу, ну, про прокачані скіли ми вже з вами говорили, але водночас воно зносилось. Водночас воно, тобто це дуже високотехнологічне, дуже зараз професійно навчене військо, яке страждає від дуже гострого дефіциту людей, а ті люди, які лишились, вони просто знесилені. Тобто, якщо характеризувати наше військо 22-го і 24-го, то в 22-му це військо з величезною кількістю здорових ентузіастів, але майже без нічого іншого. А в 26-му це найтехнологічніше в світі військо, непогано забезпечені всіми видами техніки і озброєнь, яке складається із вже дуже досвідчених, але вимотаних і зморених людей. От оце, отак би я сформулював.
Дякую, так докладно по поличкам все розклали, розібрали. Скажіть, мене ще цікавить завжди питання вихід з ситуації, зокрема з мобілізацією. Ось новий міністр Федоров, типу там такими загальними словами, коли його проголосували в Раді, він тоді з трибуни назвав дві цифри, які я перший раз почув, що 2 мільйони типу у розшуку, 200 тисяч в СЗЧ, хоча кажуть, що набагато більше.
Це не зовсім так.
І типу якось проведуть аудит і щось будуть вирішувати з питаннями тцк, а отут же Зеленський теж перший раз за 4 роки від нього прозвучала теж фраза, що треба щось зробити з бусифікацією. От як же ж так?
Ні, ну так, ні, вибачте, ні, так стоп, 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 так в чому, от мені здається, що навіть тут вже прозвучало криве бачення проблеми.
<laughs> І вони про це почали говорити. Так.
Треба робити не з бусифікацією, треба робити з мобілізацією.
І не з ТЦК.
От, тобто цілі різні, тобто, розумієте, якщо ціль захистити наших ухилянтів від бусифікації, то це дуже просто, тільки завтра тут буде окупація. От ми стоїмо перед вибором – мобілізація або окупація. І в будь-які питання треба розглядати тільки в ключі, як налагодити мобілізацію. От, не хочете, щоб вона була з бусифікацією, нема проблем, дайте альтернативу. От, альтернативу ніхто не дає, але всі кричать, що бусифікація – це погано. Там, он, згадаємо нещодавний виступ Лубінця, як, на мою думку, просто ганебний взагалі, просто, ну, я б сказав, підривний. Тобто людина по факту спрацювала на Росію. Людина високопосадовець, якому ми з вами платимо з наших податків. От,
Віговський перед тим Нацполіція теж казав.
да, це взагалі прекрасно. Якраз Нацполіція, яка мала б стати ключовою ланкою мобілізації. Бо да, за великим рахунком ТЦКшник взагалі не має виходити на вулицю. ТЦКшник не має ловити людей, ТЦКшник не має перевіряти документи, затримувати людей. Да, але це має хтось робити. І насправді і повноваження, і відповідні, скажімо, скіли прокачані на це має саме Нацполіція. От ТЦКшник має сидіти в себе в кабінеті і оформляти тих, хто в цьому кабінеті опинився, або добровільно, або примусово.
І оце примусово мала би забезпечувати саме Нацполіція. Але ж вона від цього морозиться. Я навіть не знаю, від чого Нацполіція більше морозиться. Від фронта чи від участі в мобілізації. Ну вже, як на мене, ми як суспільство мали б перед Нацполіцією поставити питання, що, знаєте, ну робіть хоча б одне із двох. От внесіть свій внесок в оборону країни. Або ідіть самі воюйте, або приводьте тих, хто піде воювати. Ну я думаю, що якби перед Нацполіцією жорстко поставили такий вибір, то, враховуючи психологію, вибачте, мінтів, вони б обрали приводити тих, хто має воювати, аніж пішли воювати самі. От, ну, але, ну, вибачте, я тут скажу цинічно, мені байдуже, от в який спосіб вони будуть задіяні для оборони. От, або їх треба всіх відправити в окопи, або хай вони приводять до ТЦК тих, хто має піти в окопи. От, але ж вони не роблять на даний момент ні одного, ні другого. Історія з ТЦКшниками – це взагалі окрема історія. На них звалили функцію всіх органів влади і управління, от на них, які насправді є армійцями, і які в загальному ланцюжку от від цивільного життя людини до людини в окопі, от їхня функція насправді дуже вузенька. От вони мають оформити цивільного, щоб він став військовим. І все. Вони мали б сидіти в кабінетах і саме це і робити. І, до речі, стосовно тих, хто приходить добровільно, це так і відбувається. От. І, до речі, і ті, що приходять добровільно, жодна людина ніколи не жалілась на погане ставлення ТЦКшників. Навпаки, їх там ледь не на руках носять буквально. От, їх супроводжують на цьому шляху від цивільного до військового. І це робота ТЦКшника – супроводжувати. Не його робота ставити на цей шлях. Але на цей шлях має ставити наша цивільна влада, а вона морозиться. Наша цивільна влада, наш політикум, до речі, я б слово політикум тут коректніше, тому що, звичайно, відповідальність на владі, бо вона має повноваження. Але щось я не бачу, щоб наша опозиція висувала до влади саме цю претензію. Я якраз бачу, як наша опозиція теж грається на тому, що а давайте захистимо ухилянтів від бусика, а не ставить питання, а хто ж в такому разі забезпечить поповнення нашому змореному війську. От, тому в даному разі весь політикум в цілому поділяє цю відповідальність за свою безвідповідальність. От, і вони реально роблять зараз. Вони 3,5 роки роблять злочин. Саме разом в даному разі влада та опозиція. От вони всі на перше місце ставлять те, як виграти якісь абстрактні майбутні вибори, замість того, як виграти абсолютно не абстрактну, а реальну і дуже тяжку війну. От і вони не розуміють, що якщо ми не виграємо цю війну, то ніхто і ніколи вже не виграватиме вибори, тому що там, де проходить російська окупація, будь-які вибори раз і назавжди закінчуються. Ну, Причому мені здається, що те, що я зараз говорю, це елементарні речі, ну якби азбучні. Але чомусь наш політикум цю азбуку вчити не хоче принципово, і я не знаю взагалі, що має статись, щоб до них дійшло. От, і в цьому сенсі я, звичайно, дуже співчуваю нашому новому міністру оборони Федорову, як і його попередникам. Хто б не став у нас міністром оборони, якийсь там жорсткий вояка, якийсь гнучкий політик, якийсь, от як Федоров, креативний технарь. От не важить. Будь-який міністр оборони в нас впреться в те, що в нас перша ключова проблема – це брак людей. А для того, щоб цих людей набрати, потрібна в першу чергу політична воля наших законодавців. А політичної волі наших законодавців от просто тупо нема. І слово «тупо» в даному разі не фігура, <laughs> це не мовна фігура, бо дійсно найтупіше, що можна зробити під час великої війни, ставкою, в якій є саме існування нашої країни, а ні для кого не секрет, що ставка саме така, от найтупіше, що можна зробити, це гратися з мобілізацією. От, але вони саме це і роблять.